Ви добре понабивали, правда? Але ви про народ не думаєте і ніколи зовсім ви не турбувалися народом. Вам же ж народ був неінтересний. Вам головне свої кишені набити. А тепер третє. Чому ви прийняли закон такий мудрий і хитрий? Я зобов'язаний йти воювати. А чому не зобов'язаний йти воювати судді, поліція, е, мери міст, м, е, голови сільських рад, е, депутати? І також є в прописі в законі, якому ви прийняли, е, які помічники їхні, вони також, в них бронь. То це як зрозуміти? В них бронь, а я маю йти вмирати із-за вас? Ну, люди добрі. Тож ви так робите.